Найменших діточок ми просимо у відділ завітати. Тут можуть так багато цікавого дізнатись, прочитати. Країна тут чекає їх чарівна, загадкова, і всіх бажаючих діток, їх мам і татусів прийняти все готова. Це дійсно справжня чудова країна, бо, вирушаючи у першу подорож, а це екскурсії до бібліотеки, діти знайомляться з великою кількістю книг, журналів та газет. Родзинкою відділу є театр «Теремок», який дає можливість маленьким читачам поринути у незвичайні історії та зустрітися з улюбленими казковими персонажами.
А ви хіба не знаєте, чим більший капелюх, тим розумніша голова?
Ой, Незнайко, не сміши. В тебе розумна голова, та ти ж нічого не знаєш. Тому тебе й прозвали Незнайком.
Полюбляють діти літературні ранки та свята, презентації книг дитячих поетів та письменників, а найбільше вони самі люблять приймати у них участь, перевтілюючись у справжніх акторів. Родинні свята, які проводяться щорічно у відділі, одні з найулюбленіших, адже тут присутній дух змагання, в якому беруть участь не тільки діти, а й їх батьки. Свято Миколая – найочікуваніше свято для дітей. Вони завжди радо та активно готуються до нього, читаючи багато книг, аби було про що розказати Миколаю. Дуже чекають діти від нього подарунків, які Миколай обов'язково приносить.
У цій бібліотеці дуже багато книг. Кожна з них цікава по-іншому. Раджу своїм друзям ходити сюди. Бажаю їм успіхів, щоб вони багато читали, приходили в цю бібліотеку і були на ось цій ромашці.
А це відділ, де обслуговують учнів 5-9 класів, справжня скарбниця книг. Їх біля 14 тисяч, і вони рівними рядами вишукувались на стелажах. Яких тільки книг тут нема: пригоди, детективи, фентезі, книги про дружбу та перше кохання. Ти тільки читай! І ще як читають, а найактивніших читачів кожен з відвідувачів може побачити на стенді «Кращі читачі». У читальному залі на вас чекають понад 100 назв газет і журналів для дітей та дорослих, а якщо хочете все знати, можете звернутися до енциклопедій, довідників, яких тут безліч. І це ще не все. Тут організовують і проводять різні цікаві конкурси, літературні ігри, презентації книг та творчі зустрічі з відомими людьми краю.
Бібліотека сьогодні не тільки осередок, де діти приходять і читають. Бібліотека – це те місце, де діти переймаються культурою, а в нашому глобалізованому суспільстві таких місць залишилося не так і багато. Я давно співпрацюю з бібліотекою обласною дитячою. Бачили б ви, як загораються дитячі оченята на конкурсі «Кращий читач року», як вони аналізують прочитане, як вони це все оформляють в читацькі щоденники. А чи були ви учасником такого дійства, як «Україна читає дітям», коли дорослий бере в руки книжку і ці сторінки книжки оживають перед дітьми. Діти захоплюються, адже наші діти, вони хороші діти, вони тільки хочуть мати позитивний приклад. Покажи їм цей позитивний приклад кожен дорослий, і вони захопляться читанням.
Для всіх, хто хоче творити і робити прикраси своїми руками, працює творча майстерня «Джерельце». Трохи фантазії і ось вже готова ексклюзивна річ, чудовий подарунок для рідних та батьків. А якщо ви любите мандрувати, вам не байдужі рідні Карпати, завітайте у туристичну краєзнавчу агенцію «Мандруємо разом». Віртуальні подорожі за Закарпаттям та країнами Європи, заочні фрірайд-походи, кейтеринг-презентації та ще багато цікавого чекає на вас.
Уже з 7 років я є читачем цієї бібліотеки, і кожен день, коли я сюди приходжу, я знаходжу для себе щось нове, повчальне та цікаве. Мені тут подобається все. Персонал, вони завжди такі, ввічливі, завжди готові допомогти, знайти потрібну книгу. Також тут дуже зручно працювати, дуже зручний та комфортабельний читальний зал, абонемент та система знаходження книг. Всім рекомендую, приходьте до цієї бібліотеки, адже тут ви можете знайти багато нового для себе.
Сучасний читач в очікуванні адаптованої естетично оформленої інформації. Відділ обслуговування юнацтва є комфортним інформаційним середовищем, зустрічає підлітків рекламно-інформаційна брама, на якій анонсуються заходи відділу, послуги бібліотеку та соціальна реклама. Бібліотечний фонд відділу розкривається через книжкові виставки. Молодіжний інформаційний центр забезпечує відкритий доступ до матеріалів з працевлаштування, профорієнтації та молодіжного законодавства. Постійно діюча експозиція творчих робіт «Палітра молодих майстрів», що організована в читальній залі, є місцем, де обдарована молодь має можливість презентувати свої власні роботи та є хорошим початком для молодих художників краю заявити про себе. При відділі діє цільовий проект соціально-психологічної та правової допомоги підліткам та юнацтву «Діалог». Фахівці, які опікуються проблемами молоді, надають моральну та юридичну підтримку підростаючому поколінню.
Часто вони пропонують юнакам та дівчатам пройти психологічні тести, арт-тренінги, експрес-опитування, завдяки яким підлітки дізнаються багато нового про себе. Літературно-мистецька вітальня «Словоспів» гостинно запрошує своїх читачів на тематичні вечори, зустрічі з письменниками, видатними та цікавими людьми краю. Діяльність «Словоспіву» підвищує престиж читання, заохочує та розвиває інтерес до літератури. Нова хвиля української літератури яскрава, різножанрова, захоплююча. Саме такими є молоді прозаїки Мирослав Бугір та Тетяна Демура, презентації книг яких відбулися в бібліотеці.
Для мене бібліотека – це завжди поєднання себе як особи із світом. Я завжди захоплювався роботою бібліотекарів. Я завжди щасливий і радий, коли нас запрошують на презентацію книг, які видані у нашому видавництві «Карпати». Перш за все, тому що нам самим цікава реакція читача на книгу, реакція читача на те, як автор представляє собі цього читача і чи збувається його мрія, його задумка. І саме бібліотекарі вміють це піднести, вміють розказати, вміють представити, за що ми, видавці, щиро їм вдячні.
У бібліотеці широко застосовуються новітні технології, а в мультимедійному секторі всі читачі мають чудову можливість швидко отримати необхідну інформацію. Навчишся спілкуватися з комп'ютером на «ти» та вільно користуватись доступом до інформаційних ресурсів інтернету. Тут можна набрати текст, відсканувати зображення, роздрукувати все, що тобі потрібно у чорно-білому та кольоровому друці.